Його ведуть у кайданках. У Луцьку затримали військового, який приїхав з контузією на лікування. Виявилось, що чоловік начверив вдома справ, зустрівся із сусідом, перехилили чарчину, а далі почалося.
Чесно, ми випивали в дворі. Щось слово за слово, коротше, пішло за воєнних, а він, типу, він в ТРО, типу, і знаєте, коротше, я контужений.
Не знаю, слідчий суддя, і без короче.
Це мені просто не можна пити, розумієте? Я, коротше, почали битися.
Чим? Пляшкою?
Ні. Він впав, може, десь там.
А, тобто не наносили ударів пляшкою.
Ні, тут кулаком бив, мене теж тут.
Ну, потерпілий вказує, що наносили удари пляшкою. Зрозуміло.
Чоловіка підозрюють у грабежі. Сам він бійку не заперечує, але спокуситись на чужі гроші і каблучку запевняє, що не міг. Мовляв, на фронті заробляє достатньо, щоб не йти на кримінал.
Я заробляю в п'ятій штурмовій, ну, 50 це саме менше в місяць. Мені там якусь каблучку за 3 тисячі красти. За те, що мені просто пити не можна туди. Я зараз після контузії на лікуванні та і хочу ще долікуватися. Тим більше мама в мене живе сама зараз в квартирі. Вона інвалід третьої групи.
Солдата затримали і просять взяти під варту, поки триватиме розслідування. Він та його адвокат хочуть домашній арешт. Захисник зауважує, що той воював на Покровському напрямку, в СЗЧ не йшов.
Один свідок вказує на те, що чув, як сам Назарій казав потерпілому, що я у тебе нічого не брав. Викрадені речі, як зазначає слідчий, вони не вилучалися у мого підзахисного, вони знайшлися в дворі, каблучка під сходами. Мій підзахисний не має наміру переховуватись від слідства, уникати його, впливати якимось чином на свідків, потерпілого. Достатньо заробляв, тому умислу викрадати кошти, відбирати їх, наносячи певні тілесні ушкодження потерпілому, у нього, звичайно, не було.
Як чуємо, то ще не вся біографія лучанина. Виявляється, влітку його вже мали судити за розбій, але зупинили провадження, бо пішов воювати.
Не виключаємо той факт, що він може і надалі продовжувати вчиняти аналогічні майнові злочини з метою отримання незаконного заробітку. Застосувати інші більш м'які запобіжні заходи, зокрема особисте зобов'язання до підозрюваного, куди не може бути застосовано відносно останнього, оскільки він підозрюється в вчиненні тяжкого злочину. Особиста порука не може бути застосована відносно останнього, оскільки немає особи, яка б заслуговувала на довіру.
Наразі лучанину загрожує до 10 років ув'язнення. На найближчі 60 днів суддя залишає його у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.